Усім привіт, друзі! Хочу вам показати крутий ось такий зимовий комбінезон для дівчинки від бренду H енд M. По-перше, зверніть увагу, наскільки він стильний, ось такий дуже класний колір, а також він супер теплий та практичний. Зверху у нас вологостійкий матеріал, маємо ось таку прорізну кишеньку на замочок на рівні грудей, потовщення в колінцях, відкриті ніжки з манжетиками, гумками і штрипками для кращої фіксації. Також на ніжках маємо світловідбиваючі елементи і ручки також ідуть на комфортних гумках-манжетиках. Ось так курточка виглядає ззаду. На попі бачимо ось таке також є потовщення і зручна гумочка на талії для кращої фіксації. Зручно розщібається на замочок з захистом шиї від прищибань. Замочок іде аж до ніжки і всередині у нас супер м'ягесенька, дуже тепла, приємна на дотик флісова підкладочка, а на ручках гладкий поліестер. Додатково ще маємо наповнювач синтепон, тому куртка справді тепла, комірчик з флісом і суперкрутий капюшончик з поліестером, оздоблений штучним хутром, і капюшон можна відщипнути за допомогою ось таких липучок буквально одним рухом. Супер круто та практично. Цей комбінезончик можна придбати на нашому сайті ilovemommylviv крапка com крапка ua, а перед покупкою обов'язково загляньте у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом бажаємо вам вдалого шопінгу на ILOVEMOMMY.